Ви коли-небудь були в кімнаті, в якій всі розмовляють, але ніхто не чує вас? З вами Акерман Таня, і я допомагаю жінкам говорити впевнено. І ось у цій кімнаті ви говорите, посміхаєтеся і раптом ловите себе на думці: а може, я тут просто зайва? І це зовсім не про вечірку. Це про блог. Ви вкладаєтеся в тексти, в сторіс, а у відповідь тиша. Впізнали себе? Все дуже просто. Ви звертаєтесь не туди, не до тих, або взагалі просто до всіх. І, відповідно, вас не чують. Тому сьогодні о 20:00 в нашому клубі пройде ефір про цільову аудиторію простими словами. Все, як завжди, просто, доступно, без складних термінів і складних пояснень. Ви можете приєднатися до нашої спільноти, достатньо написати мені в приват слово «клуб». І, до речі, всі ефіри зберігаються в клубі, і їх можна переглядати.